Дуже багато коментарів прийшло за цю добу і в Ютубі, і в Фейсбуці, і в месенджері, від людей, яких я знаю і яких не знаю. Я вам всім дуже вдячний за підтримку і розчулений. Я буду продовжувати робити цей канал. І я відчуваю навіть свою часточку провини за те, що перший тур виборів склався саме таким чином, а не іншим, бо останні три тижні я валандався і практично не робив відео. Ось. На наступні три тижні я вирішив робити відео в рубриці «Трибуна» кожного дня і такими невеличкими часточками якось доносити і систематизувати інформацію а, про ці п'ять років, попередні п'ять років, чим відрізняються політики, міфи і факти про Порошенка і Зеленського і так далі. План цих відео готовий вже на п'ятдесят відсотків приблизно. А перше відео, мабуть, буде завтра. І відразу скажу, що це так зване свято першого квітня я, принаймні, цього року ігнорую повністю, тому що це для мене забагато. Е, давайте переведемо годину, потім виберемо президента, а потім на наступний день відразу ж перше квітня. От, тому я не жартую зараз. Хотів би окремо відповісти на коментар про те, чому я опускаюся до політики. Справа в тому, що політика, вона не знизу, вона навколо нас. Всюди. Ми можемо створити собі бульбашку, в якій нібито нема політики, але як тільки ми захочемо з неї вийти, ми знову опинимося в політиці. Тому я не опускаюся, я просто виходжу зі своєї бульбашки. Ну і для того, щоб відразу з чогось почати цей трьохтижневий марафон, я би хотів розповісти просто так, для роздумів, про одну книжку, навіть не про цілу книжку, а про одну сюжетну лінію в цій книжці. Це є Орсон Скотт Кард «Гра Ендера». По-своєму геніальна книга, науково-фантастична. Мій відгук про неї можна прочитати на Goodreads. Там є бокова сюжетна лінія, яка не потрапила в екранізацію, на жаль, чи на щастя, бо все-таки екранізацію заакцентували зовсім на іншій темі, на центральній. Ось, але справа в тому, що у Ендера, в головного героя, є брат і сестра. Вони всі троє, троє дітей, є генно модифіковані і з підсиленим розумом. Вони набагато кмітливіші за всіх своїх однолітків. І оця побічна лінія його брата і сестри полягає в тому, що е, ці двоє, е, вони практично ще діти, але вони вже влізли в політику. Е, їм просто стало цікаво, вони стали вивчати різні філософські і політичні системи, створили собі два анонімні акаунти з ніками Демосфен і Лок. До речі, в цьому місці хочу посварити українських перекладачів цієї книги, тому що не Локі, а Лок. Бо Локі – це скандинавський бог Трікстер, а Лок – це Джон Лок, англійський філософ. <clears throat> Так от, Ці двоє, вони під іменем, під вигаданими іменами Демосфена і Лока починають між собою дискутувати, вести палкі суперечки. Хоча насправді вони обоє чудово розуміють обидві ті філософії, які відстоюють ці їхні персонажі, ці їхні анонімні акаунти. І е, насправді в цих двох дітей набагато менше емоцій, ніж те, що бачить публіка. Вони просто дивляться на підтримку якоїсь з цих ідей стане більше людей. Їм це просто цікаво, і вони доростають до того, що стають такими собі анонімними лідерами думок і політичними фігурами. І ніхто не знає, хто це насправді, а насправді це двоє, ну, практично дітей. От. Е, для чого я це все розповідаю? Ну, звичайно, найперше я закликаю вас прочитати цю книгу, це дійсно дуже цікаве чтиво. Але крім того, я хотів зауважити, от е, просто уявіть собі, що, е, скажімо, хтось дуже розумний з генетично модифікованим мозком, або просто якась нейромережа, яка виконується на дуже потужному суперкомп'ютері, е, захотіла побавитися в таку гру, як ці двоє, і е, <clears throat> просто випробовує якісь там думки, тези, заклики, і вибирає з них завжди е, той заклик, який збирає найбільше підтримки і прихильників. Так? І е, таким чином збирає з цих тез, з цих політичних напрямків такого штучного віртуального політика. Так? Тобто це такий ніби філософський зомбі, який говорить не те, що насправді думає, а просто те, що викличе зараз у вас найсильнішу можливу реакцію. Так? От я вас просто закликаю уявити собі такого фальшивого політика, так, такого філософського зомбі, як би він виглядав у наших сучасних реаліях. А потім його можна порівняти з деякими політиками, які насправді є в наших реаліях, і зробити певні висновки. Ну, на цьому на сьогодні все. До завтра.